Резонансна смерть молодої жінки на відрізку дороги Литвинець-Довжик на спуску від села Литвинець на початку грудня цього року та збурена цією смертю канівська громадськість нарешті заставили обласну <clears throat> владу реально приступити до завершення ремонтних робіт цього відрізку дороги. Безперечно, якби все це робилось вчасно і до кінця, подібних ситуацій не було би. Олександре Федоровичу, прошу вас надати інформацію, якою є ширина дороги згідно проектно-кошторисної документації та актів виконаних робіт, а також які роботи та в який час плануються на цьому відрізку дороги. Прошу не ігнорувати це звернення, яке, як це інколи робить ваше відомство щодо запитів на інформацію. Наприклад, запит на інформацію журналістки капітан Єлизавети Вікторовни від другого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року по електронній пошті. Відповідь прошу надати у відповідності з частиною другою статті тринадцятої Закону України про статус депутата місцевої ради, ради в десятиденний строк.
Ми є підрядна організація. Зрозуміло, облавтодор підрядна організація, не власник. Тому звертання зробіть до начальника служби автомобільних доріг, е, значить, Настенко Юрій Олександрович. Зараз призначений новий. Дякую за увагу.